Всім доброго дня, магазин 4Gsm вас вітає. Ну що, дорогенькі мої, чергове оновлення асортиментику. А саме POCO C75 та Redmi 14C 8256. Зараз така дуже-дуже сумасшедша на них знижечка. А саме за 5,5 тисяч гривень ви будете мати такі красуні телефони. Мало того, скло подарунок від нас. Мало того, блочок зарядки в подарунок, бо він не комплектується. 8256. Дуже-дуже інтересна велика знижечка. 5,5 тисяч гривень всього. Також у нас приїхали новиночки. Ну, такі дуже яскраві новиночки. Note 14, 8256. Те ж саме зараз на нього знижечки. Мало того, тут дуже посилена батарея 5,5 тисяч мА. Камера на 108 мегапікселів. І мало того, отака приємна новина. Не треба докуповувати сюди блочок зарядки 33 ватний, який коштує під 1000 гривень. Він йде в комплекті нашої версії. Також приїхав такий красунчик POCO M6 Pro. Сама популярна, сама оптимальна збалансована модель 2024 року POCO M6 Pro. Також на сьогодні саме потужна моделька POCO X7 Pro, те ж саме є у нас. І красунчики з камери 200 мегапікселів Redmi Note 14S. Те ж саме потужні, яскраві і дуже-дуже добре фотографують. Також варіант є Redmi 14C, є варіант 6/128. А по суті від компанії, компанія дає не 6, а дає від себе 12 оперативної пам'яті в цій модельці. Також є варіант в синьому кольорі, також є брат-близнюк POCO C75. Також у нас є ZTE-шечки, так є сверхбюджетний варіант від Xiaomi A3 428. Не забуваємо старих бабусі, дідусів. Для них теж саме є асортимент. Також смарт-приставочки, різноманітні павербанки, навушнички, годиннички, камери нагляду, телевізори Xiaomi і великий вибір аксесуарчиків. Спішіть до нас. Не забувайте про наші знижечки та підписочки.